Розкажіть, будь ласка, нам трохи більше деталей про те, якою була ця ніч, власне, на Чорнобильській АЕС, коли дрон влучив у укриття, що відомо станом на зараз, як спрацювали рятувальники і чи дійсно радіаційний фон зараз у нормі, чи все ще триває цей моніторинг?
Ну, як влучив дрон саме в укриття, я так думаю, що всі ці кадри всі бачили в ефірі, вони у відкритому доступі. Скажу, що ситуація сталася після 2-ї години ночі. Інформація нам надійшла про влучання і загоряння. Тож, звичайно, одразу були направлені рятувальні підрозділи. Було виявлено кілька осередків ушкодження, на місці яких виникли пожежі. Наразі у нас пройшла ліквідація усіх осередків загорянь. Відкритого вогню немає. Наразі триває ліквідація саме тління одного із осередків, і ситуація контрольована. Що стосується радіаційного фону, то він зараз в межах норми. Моніториться він у нас постійно. Хочу сказати, що у нас функціонує автоматизована система радіаційного моніторингу, і вона щосекунди моніторить ситуацію. Ця система у нас вона функціонує і була оновлена завдяки нашим партнерам, і інформація щосекунди надходить до нашого Укргідромету і також до МАГАТЕ. Тобто навіть якщо б хтось захотів скрити показники, це б нам просто не вдалося. І також, окрім автоматичної цієї системи, також ми робимо заміри вручну. Тому ситуація постійно контролюється і щосекунди, можемо так казати, і наразі радіаційний фон і на майданчику, і в зоні відчуження в межах норми.
Пані Світлано, скажіть, будь ласка, що відомо про характер пошкоджень самого укриття конструкції, який пробив дрон, наскільки серйозні ці ушкодження і чи немає ризику там подальших обвалів або поширення от, власне, цих пошкоджень далі через, власне, характер самого удару?
Ну, щодо конкретних ушкоджень, то це будуть вже спеціалісти визначати, наскільки вони значні чи незначні, наскільки вони впливають на герметичність самої конструкції і чи є взагалі загроза. Але ж, що стосується нашої роботи, то, звичайно, я вже казала, що зараз проводиться гасіння з одного осередку, де відбувається тління. І, звичайно, туди направлені і працюють верхолази мобільно-рятувального центру, які приберуть усі конструкції, які можуть заважати потім подальшій роботі спеціалістів для визначення масштабів руйнувань.
Дякуємо величезне за ваш коментар, за включення. Світлана Водолага, речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій, була з нами. І говорили ми про влучання російського дрона із фугасною бойовою частиною у укриття над четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. Відбулася цієї ночі така атака з російського боку. Я нагадаю, що росіяни більше 130 безпілотників, переважно шахедів, але також і дронів-імітаторів, запустили в бік України. І величезна кількість цих безпілотників, власне, атакувала північну частину нашої держави, Сумщину, Чернігівську область, Київську область. І от ми бачимо, що один із цих безпілотників влучив в укриття саме на території ЧАЕС. Пробито конструкції самого саркофагу, є певні, скажімо так, ушкодження конструкції, обладнання, але не обійшлося без постраждалих. Радіаційний фон у нормі, і усі екстрені служби, надзвичайники спрацювали на відмінно, дуже швидко вже погасили цю пожежу, локалізували її. Зараз відбувається гасіння тління уламків і тих конструкцій, які зачепив цей дрон своїм ударом. От як воно все виглядає на місці, зараз бачимо на екрані нашому. В принципі, бачимо, що пробито справді перекриття, але нібито обладнання не постраждало, що найважливіше, і люди не постраждали, і витоку радіації немає. Однак у Мюнхені на безпековій конференції, яка сьогодні якраз відкрилася в Німеччині і розпочала роботу, саме цей інцидент зараз найбільше обговорюють як прояв черговий прояв, ще один прояв російської агресії, російського наміру вивести абсолютно із стану балансу європейську безпеку, в тому числі радіаційну, радіологічну безпеку, ядерну безпеку. Отже, побачимо, які будуть реакції сьогодні вже із Мюнхена стосовно цього удару. Важливо, що вдалося відреагувати на нього оперативно усім нашим службам і локалізувати цю пожежу.